В Івано-Франківську комунальники візьмуться за весняний дорожній благоустрій. Основні обсяги ремонтно-опоряджувальних робіт на міських вулицях зазвичай виконує муніципальна дорожня компанія. З настанням весни МДК вже окреслила відповідну програму дій. Значну увагу її працівники мають намір приділити поточному та капітальному ремонтові вуличної мережі у селах Івано-Франківської МТГ. Сільські старости вже формують перелік найбільш аварійних вулиць.
Наразі є перелік доріг по селі Чукалівка, і сьогодні ми будемо комплексно брати. Будемо брати декілька вулиць в конкретному селі. Ну, скажімо, сьогодні Чукалівка, сьогодні, завтра, можливо, післязавтра. Буде видно по роботі. Там є ряд вулиць. Потім подав сільський радник села Радча такий список, ну, з ряду доріг. Це буде другий так. Ну і так будемо почергово.
Івано-Франківська мерія націлює комунальників на ефективну роботу до Великодня. Загалом напередодні Вознесіння Христового традиційно передбачається ретельне санітарне прибирання міста.
Маємо дуже мало часу до Великодня. Великдень цього року швидко, 16 квітня. І ми таке щось велике не зможемо зробити. Але помалювати парканці, всякі такі, ну, речі. Ми ж бордюри вже не білимо, слава Богу. Та, тепер маєте фарбу. Ігору Михайловичу залучити десь толоку зробити працівників виконкому. Ну, тобто розпишіть мені все місто, що цей. Села, цвинтарі, кладовище. Тобто, знову ж таки, до Великодня, щоб кладовища теж, ну, були в належному стані.
Наразі МДК вже розпочала локальний благоустрій вулиць в окремих мікрорайонах. Дорожники здійснюють холодне асфальтування вулиць, які частково зазнали руйнувань під час зими. Також на пролонгованих з минулого року об'єктах укладають тротуарну бруківку та проводять профілювання щебеневих доріг. Лише торік цей технологічний процес здійснено на 35 тисячах квадратних метрів дорожнього полотна. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.